Новини за хвилину. Підсумки 18 жовтня. Україна знову зазнала удару ракетами та безпілотниками по об'єктах енергетичної інфраструктури і житловим будинкам. З 10 жовтня вже пошкоджено 30% від загальної енергосистеми України. Генсек НАТО Столтенберг пообіцяв найближчими днями передати Україні сотні станцій для боротьби з безпілотниками. Екс-нардепа та екс-голову УкрБуду Микитася викрали на спробі підкупу мера Дніпра Бориса Філатова. Микитась прагнув за хабар у 22 мільйони євро отримати право на будування метрополітену у Дніпрі. Проект буде реалізовуватись за кредитні кошти від Європейського банку реконструкції і розвитку. На робочому місці у мера Білгорода-Дністровського, члена ОПЗЖ Віталія Граждана, СБУ провело обшуки через підозру у пособництві Росії та розкрадання грошей на відновлення міста після обстрілів. В результаті обшуків Граждана посадили під стіл та вдягли на нього кайданники.
Планується перевести 51 фізичну особу із заборгованості по заробітній платі на кінець 2022 року 2 мільйони 400 тисяч гривень. Із штатного персоналу 33 особи дублюють вже існуючі посади в КНП Білгород-Дністровський ЦРЛ.